На жаль, зважаючи на природу війни, втрата людей, з якими встигли познайомитись, з героями матеріалу, вона відбувається під час цієї війни постійно, і таке було і до цього, і в інших війнах. І, на жаль, випадків, коли ми спілкувалися з людиною, і вона потім гинула, їх не один, не два і не три. В якихось випадках військовий встигав побачити матеріал за своєю участю, а були випадки, коли не встигав навіть побачити, бо гинув під час бойових дій. Це те, що постійно супроводжує війну. Просто в Україні це разюче видно через її масштаби, через лінію фронту понад 1000 кілометрів. Ми говоримо про війну дуже тривалий час, але, вочевидь, у 22-му році ми не уявляли, з чим стикнемося, і не думали, що ситуація буде такою, як вона зараз. Наприклад, у 22-му році, у 23-му, навіть частково у 24-му ми мали змогу працювати безпосередньо на передовій. Скажімо, під час роботи з одним з підрозділів на межі Донецької і Луганської областей, це був Серебрянський ліс, ми вийшли на передову, і військовий казав, якщо ви крикнете, то противник вас почує, тому що до окопів противника було 50 метрів. На жаль, таким чином ми працювати вже не можемо доволі тривалий час. І це не тому, що нас не хочуть там бачити або не раді. На мою думку, у 95% військові раді побачити нову людину, тому що будь-яка позиція – це обмежений колектив з військових, і вони там перебувають тижнями, місяцями. І будь-яка нова людина – це можливість спитати, як справи в тилу, тому що в зоні бойових дій він виглядає дуже далеким. І як би не було дивним, в час інтернету, Старлінку, журналіст все одно він залишається таким собі зв'язковим між журналістами і цивільним життям, тому що військовим важливо, що хтось до них приїжджає. І дійсно в деяких випадках військові прямо так і казали: дякуємо, що приїхали, ми не думали, що до нас хтось може доїхати. На жаль, це вже не передова, але тим не менше, через те, що журналісти виконують оцю от роль зв'язківця певного між цивільним суспільством і військовими, які теж, в принципі, кілька місяців тому могли бути цивільними, тому що масштаб війни вимагає постійної мобілізації. Але це фактор, показник того, що про військових пам'ятають, що вони можуть розповісти про те, яких зусиль вартує утримання лінії фронту там, де вона зараз є. По військовим видно, їхню постійну втому, недосип, про надлюдські зусилля, які доводиться застосовувати, щоб зупиняти постійні штурмові дії з боку російських військ. І про це вже казав Ярослав. Ми хоч і аналітична програма, але все одно розповідаємо про зміни у війні, технології, озброєння, зміна тактики полі бою. Але тим не менше, усе це неважливо без присутності, те, що англійською звучить як boots on the ground. Бо якщо не буде людини в окопі, то будь-яка найцінніша техніка в принципі не має жодного значення, тому що немає ким цією технікою воювати. І це дуже добре показала війна Росії. І якщо переходити до викликів, насправді все дуже ускладнюється.
When
Є якісь такі технічні речі. Ми, наприклад, можемо планувати дуже багато різних речей, що ми зробимо під час приїзду на позицію, але все може піти не за планом. До прикладу, під час однієї зі зйомок в жовтні, коли ми перебували від лінії фронту десь кілометрів 7, першим вибухом там в 3-5 метрах від мене, оператора і кількох військових вибухнув снаряд. На жаль, немає можливості показати відео, але військові казали, що дуже взагалі пощастило, що ми там вижили. І це насправді показник того, що ми планували одну роботу, а врешті просто сподівалися, що артилерія, яка продовжувала стріляти по цій позиції, нас там всіх не поховає. Тому можна планувати будь-що, але достеменно незрозуміло, скільки часу ви проведете на позиції, як буде розвиватися ситуація, що взагалі буде там. Можливо, просто ніхто не захоче говорити. І це, можливо, такі технічні якісь речі, але із цим доводиться стикатися постійно. І планування на війні, воно важливе, але в умовах війни в Україні дуже важко його досягнути. До прикладу, ми постійно повинні враховувати, що ми, умовно кажучи, гості на війні. Ми приїхали, побули якийсь час, розвернулися і поїхали, а військові залишаються. І тому важливо пам'ятати і приховувати якісь елементи рельєфу. Бо я, наприклад, знаю випадки, коли позицію артилерії враховували просто за формою крони дерева. І з точки зору журналістики це приховування певної інформації, але ми розуміємо, що без цього загинуть люди.
І таких речей доволі багато. З іншого боку, в нашій роботі ми не можемо собі дозволити і не маємо, згідно з нашими стандартами, дозволити скотитися до пропаганди. Ми говоримо про те, що на війні є багато проблем, що люди в деяких моментах не витримують і вони залишають позиції, те, що називається самовільне залишення частини, що снаряди можуть не вибухати, що дрони, яких багато, але вони часом не спрацьовують. І таких речей на війні їх дуже багато. Ніщо не працює як годинник, тому що є дуже багато якихось факторів, які можуть вплинути на війну в один момент. Ми їхали на позицію, і ми просто до неї не доїхали. І насправді оця історія про близький приліт снаряду поруч зі мною, з колегою, вона не єдина. Мій колега Дмитро Євчин з іншого проекту «Крим Реалії» заледве не стік кров'ю через уламкове поранення мінометною міною. По інших колегах дуже поруч влучали ракети, авіаційні бомби. Тобто, в принципі, робота в зоні бойових дій, вона і ризики там зросли. І оця от дистанція зони ураження, те, що в англійській мові звучить як kill zone, і чому ми тепер не можемо прийти на передову, тому що вона зросла десь кілометрів до 5. А все, що ближче цієї зони до передової, воно перебуває у постійній небезпеці і потрапивши десь ближче до окопів, можна очікувати на евакуацію навіть пораненим днями і тижнями. І, до прикладу, як зараз військові, які знаходяться на позиціях по місяцю, як вони комунікують із рідними. Рідні просто пересилають їхнім командирам аудіоповідомлення у якомусь месенджері, скажімо, у WhatsApp, і це повідомлення через рацію звуком передається військовим на позиції, щоб просто вони почули голос своїх рідних. І насправді під час нещодавньої зйомки ми були в артилеристів на Покровському напрямку, де дуже багато штурмів. І сам екіпаж артилерійської установки британської, він складався з колишніх піхотинців. І ці колишні піхотинці, які ними були в 22-му році, вони казали таку фразу, що раніше богами війни називали артилерію, але на їхню думку, що це все-таки піхота. Тому що всі ті інновації, які ми бачимо на війні, дрони, авіаційні бомби удосконалені, все те, що намагається вбити піхотинця, все спрямовано саме в окопи. І знову ж таки, поки не буде Якщо не буде цих піхотинців, то, вочевидь, не буде і лінії фронту. Чому я так багато говорю про військових? Тому що ми у своїй роботі концентруємося саме на них, бо таке спрямування проекту за весь час його існування. Але насправді ми в своїй роботі спостерігаємо постійне руйнування міст, населених пунктів. І насправді це все відбувається за одним і тим самим сценарієм. Зникає світло, зв'язок, вода, газ, всі можливості для існування. Люди, на жаль, залишаються жити у цих населених пунктах. Хтось не має нічого іншого поза межами цього містечка. Хтось відверто чекає Росію, в когось є якісь інші свої мотиви. І насправді це максимально дивна ситуація. Людина, довіряючи російській пропаганді, до останнього вірить в те, що російські бомби і ракети її звільнять. А насправді у такій війні ніхто нічого не розбирає, і багато з тих, хто чекає на прихід окупаційних військ, вони гинуть у тих самих містах. І в цьому я особисто бачу певне недопрацювання інформаційної політики української, і повернуся десь в рік у 2017-й, коли ми приїздили в одне з прифронтових міст, попросили в місцевих показати, які вони телеканали бачать взагалі у себе в селах. Це було село Новотроїцьке, воно під час війни на Донбасі було розділено навпіл на дві частини між українською армією і проксі-силами російськими. І в жінки на першій кнопці пульту був телеканал «Росія-24». І вона тоді сказала, що це випадково. Вочевидь, люди жили в такому інформаційному полі, і недостатня інформаційна політика до Великої війни теж має наслідки тепер. І це те, чому робота проекту важлива. Ми говорили про війну до того, як вона почалась, Велику війну, коли ще це був лише локальний конфлікт. І насправді, як і в 22-му році, коли ми не знали, чого очікувати, то і з теперішнім розвитком технології, я думаю, ми не уявляємо, що буде далі, але простіше точно не стане.